Товариство, добрий день! Сьогодні у нас на огляді feelfpv TinyWoop Edition симулятор дронів. Це мобільний симулятор, він встановлюється на iPhone, на Android. Я його буду тестувати на iPhone, бо на Android немає де протестувати. А що хочу сказати? Перед тим, як ми почнемо, підписка, лайк, комент, посилання на телеграм-спільноту в шапці профіля. І ми зараз підемо дивитись на цей симулятор. А чому я його одразу не зробив огляд і в попередньому огляді на feelfpv сказав, що тут не можна під'єднати апаратуру керування? Через те, що її реально не можна було під'єднати. Вони викотили оновлення, і зараз можна це зробити. Перед тим, як ви починаєте грати, я вам рекомендую зайти в налаштування і вимкнути затухання екрану, не затухання екрану, а блокування екрану через певний час. Тож ми зараз будемо під'єднувати нашу апаратуру керування. Подивимось. Контрол. Я вже її під'єднував, а воно... А, стоп. Показує, що під'єднано, бо я її під'єднував, пробував. Погнали під'єднувати. Ага. Я не почав роздавати. Зараз. Wi-Fi Connectivity, Enable Wi-Fi. У нас з'явилось. Натискаємо. Нас перекидає в це віконце з Wi-Fi, закриваємо його. Використовувати без інтернету. Бачите, така штучка. І там використовувати іншу мережу. Нам використовувати без інтернету треба. І ми ExpressLRS T X. Заходимо назад, заходимо в Control. І у нас все працює, бачите? Якщо не працює справа, справа внизу є відеотуторіали, нам це не цікаво, нас цікавить Wi-Fi і E L R S. Тут, бачите, вона така, я не знаю, бірюзова кнопка горить. Значить, воно у нас вімкнено. Якщо у вас не під'єднується апаратура керування, то ви можете зайти в налаштування і подивитись, Express L R S версія повинна бути три точка чотири чи новіша. Це можна використовувати як з тачскріном, так і з контролером. З контролером ви можете побачити, що я вимкнув Invert Yaw, тому що Yaw у мене було, ну, неправильно знаходилось. Тут ви теж подивитесь, ваша апаратура під'єднається, може у вас буде все нормально, а може треба буде оці от інверт кнопочки поклацати. Погнали далі. Setup у нас є тут, налаштування є у нас. А, ну, налаштування я вимкнув музику гри. Взагалі у вас, скоріш за все, музика натискання Спрацьовує. Є Crosshair. О, давайте ввімкнемо. Буде чи не буде. А потім кон... Ні, в control ми були. Рейти. Тут ми можемо налаштувати наші рейти. І я тут вже навіть грався і налаштовував свої рейти. А, Reset to default. Давайте на, давайте на таких. Захочете дефолтні. Спробуйте дефолтні. Ні, ну у вас воно і буде дефолтні. Тож, це рейти на контролер і є рейти на тачскрін. Прикол? Прикол. Тобто на тачскрін ви теж можете налаштовувати. Погнали в гру. Тут у нас є місця, де можна це політати. І ми можемо... О, Remove Ads. Remove Ads це коштувало два бакси. Так, два бакси це і коштує. Е, є у нас трошечки, де можна політати. Офіс. Хм. FeelFPV Mobile Simulator. А, це у нас реклама великого симулятора. Арена. Офіс, школа. Тобто не так вже і багато місць, де можна політати, але є де політати. Погнали. Знову ж таки, тут що я хочу сказати, у нас є зверху налаштування режимів, потім налаштування ми сам дрон можемо а, трошечки, коли ми літаємо. Це у нас ресет дрона, якщо ми десь впали, от такі стрілочки по колу, і меню. Уа! Ми просто вийшли <laughs> з гри. Ай-яй-яй. Тож, що я хочу ще вам сказати, це не безкоштовна гра, а точніше навпаки, це безкоштовна гра, тому у нас тут є, випадають рекламки. І у мене на рекламі, коли я сюди заходив, воно зависло. Тож, погнали, натискаємо газ, і дрон потихеньку у нас летить. І у нас тут можна поганяти на маленькому дроні позалітати. Чесно, хочу сказати, ні, ну тут мої налаштування. Це що, пропваш був? Ні, це у мене, типу, залагало трошки. Але можна пролітати. А, тут є і траса. Бам. І час у нас погнав. Во. Ні, то не, не, трошечки пропвошу було. І я в шоці. Ага, тут треба... То бу... О, о! Є пропвош трохи. Я в шоці, це прикольно. Я... Ай! Давай, давай, давай. Я в тебе вірю. Ти, ти в мене не віриш. Я в тебе вірю, я пролечу. Так. Як би тут навчитись літати?
Ні, літається непогано. Це я просто поганий пілот. А в принципі можна літати. І безкоштовно цим користуватись. При вимкненнях світла, мені здається, це буде дуже актуальна тема. Зараз у мене чотирнадцять годин немає світла, я такий, і що, і що, і що, і що я можу зробити? Типу, на компі не пограєш, в симуляторі не політаєш, дрон можна зарядити через павербанк. Ну, знову ж таки, політав трохи, павербанка набагато не вистачить. А от на телефоні можна нормально понавалювати ще. Знову ж таки, якщо ви навчаєтесь і у вас комп не тяне без світла, ну, звичайно, то, ну, у вас є такий вибір. Ого. А що це за прикол? <laughs> А що воно мені, типу, в цей показало? А, типу, якось тудою. Ну, коротше, ви зрозуміли. І тут ще є різні карти. На ці три рисочки натискаєте і вас викидає в меню. В цілому керується нормально. А reset to default. А, воно не ресетить. А, во, треба тримати. Reset to default. Треба тримати. Погнали ще одну якусь карту. Mall. Давай, let's fly. І у нас тут. Воу. І ми літаємо в якомусь торговому центрі. Тут, скоріш за все, теж є якась траса, її можна знайти. Але можна і політати. Ні, ну дрон себе веде дуже нормально. Ва! Я ненормально літаю. Вже Turtle Mode вмикаю. А ну да. А, ось. Ось і у нас. Go. Прикольно. Ні, ну класно, класно. Багато чим немає тут позайматись, небагато а, трас, небагато всіляких тут різ, різноманіття цих трас. Але прикол в тому, що воно безкоштовно і можна реально тут скоротати свій час і взяти, навчатись літати. Безкоштовно, без світла. Ну, без світла. Телефон повинен бути заряджений, і апаратура повинна бути заряджена. А в теорії вам особливо нічого для цього не треба. Ні, ну, дуже прикольно. На дефолтних, на дефолтних чомусь тут літається навіть краще, ніж на моїх, котрі я налаштував. Ну, нічого страшного. Так що якось так. Дуже прикольний симулятор. Мені він дуже сподобався. А мені подобається тим, що це може вас зацікавити, що воно безкоштовно. У вас є апаратура керування, заскочили і погнали. Дуже актуально при вимкненнях світла. Тож, якось так. Дрони обирати не можна на одному дроні, але, в принципі, я ж кажу, механіка класна, намальовано непогано, є карти, типу, є траси. Що, що ще треба?
Управляється як і дроном. Тож, на цьому у мене все. І я погнав.